Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 13 та 14 лютого 2025 року. Сьогодні 13 лютого. Спалений шлях місяця після повні буде знаходитися в знаці Діва. Продовжується стресовий та напружений час після повні. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, а от підживлення в спалений шлях місяця небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті, нагадую, використовуємо біопрепарати. 13 лютого несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 14 лютого, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Діва до 15 години 54 хвилини і завершиться о 15:54. А вже після 16 години можна сіяти насіння, висаджувати цибулини квітів. Нагадую, це Діва, тому тільки квіти, тільки краса. Але з овочевих культур Діва любить тільки огірки та кроп. Тому якщо вирощуєте в теплиці, де є тепло, або ж в кімнаті огірочки, будь ласка, можете посіяти. І в теплиці можна посіяти трохи кропу. І гарний час після 16 години для того, щоб нарізати та укорінювати живці. Нарізаємо і укорінюємо живці стільки, скільки треба. Ні в якому випадку не ріжемо більше. І працюємо з розсадою квітів, пікіровка, перевалка, пересадка квітів. Якраз в Діві дуже добре буде. І ще, до речі, можна пересаджувати кімнатні квіти після 16 години. Можна поливати рослини всю добу, а от підживлення органічними добривами розпочинаємо тільки після 17 години вечора. Не можна ще проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І 14 лютого несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 13 та 14 лютого 2025 року. Це час Діви, тому під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування. І їжу приймаємо маленькими порціями. І не використовуємо для приготування страв макаронні вироби.
Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо каші з гречки, пшона, вівса, дуже корисні молочні продукти. Готуємо страви з цвітної капусти та доступних овочів і фруктів. Якщо нема цвітної капусти, будь-які доступні овочі та фрукти. І дуже корисний салат з редьки. Будь ласка, хто вирощував і є, діставайте редьку, робіть салати з нею. Дуже корисні будь-які доступні горіхи і вітамінна зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту і тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!